Твоя мала?
Марічка. Ну ти що скажеш, Марічка? У тебе дівчина є?
Це Ксю, це Ксю. А, це Валя. У мене їх багато.
Пацани.
Сьогодні вона моя буде. Які докази? Колір лівчика підійде.
І знаєш, про що я думаю, коли дивлюсь в твої очі?
Здогадуюсь. Рожевий. Колір мого лівчика, неси трофей своїм друзям.
Вирішив ще на мою Дарину око покласти. Тобі що, Марічки мало?
Та в тебе полюбе там хто-то є.
Будем битися.
Кохання не має кордонів.
Я тут зустрів гарних людей, особливо тебе.
Ти якась така.
Яка?
Вона така, типу, не така.
Не по-любому багатий ухажер, який порішав їй посаду в академії.
Прикордонники з 2 грудня о 19:20 на НТН.